Я б не ділив, у нас є суспільство, є ветерани. У нас зараз що-то, ну, багато було, є такої, такої інформації, що от вони, вони прийдуть, вони повернуться, а що робити? І тут при такої, ми вже якось ділимося, ось ми, ми, то вони, то ми, і не зрозуміло, що робити. Ми захищаємось від них, потім ми з ними, а як це буде? Я думаю, що до кожній громаді потрібно, щоб були фахівці, які будуть працювати з ветеранами. Зробити мапу ветерана, щоб з ку ар кодами, де, куди, покроково можна прийти для першої соціалізації. Щоб людина відчувала, що вона потрібна громаді, що вона частина громади, що громада – це він також. І не просто я прийшов, постукав, я тут воював, давайте якось будемо спілкуватися. Здесь якраз напрямок, що ми з двох сторон працюємо в зв'язці, здесь симбіоз. Тому що досвід ветерана, досвід бійців, він же сумасшедший досвід. Його можна використовувати в громадах, на керівних ланках, на виконав, на яких там задачах. Щось зробити то, що можна підняти рівень громади. Тому що зараз не вистачає людей, ніде фахівців вже немає. Тут і перенавчання можна зробити. Тут просто готуватися до тому, що зробити ветеранський простір. Провести, може бути, там стратсесії в громаді, що, що робити, що вистроїти цю програму розвитку, розвитку. Може бути, можливо, ветеранський бізнес. А то, що вже є, знаєш, декілька громад, де от, от з такими руками очікують. Хто приходить, вони вже от, от в обіймах. Тобто він вже свій в обіймах, і його ніхто не випустить, він вже йому допомагає, і він допомагає. І він відчуває от, от цю, цей напрямок. Багато залежить від відносин, від людського фактору, як би не було. Ну, моя особиста думка. І важливо, звісно, це повага, це саме перше. Це люди не просто десь були там на заробітках, це люди, які боронили кордони, які допомагали кожного разу. Тому що за рахунок цього людина тут може спати і працювати, і напрацьовувати.